Ви знали, що ця поширена гіпотеза про те, що шумери, значить, внезапно, звідки невідомо, прийшли і замінили цю убейську культуру на себе молодих, перспективних, креативних, вона насправді не дуже коректна. Ця версія виникла ще в 19 столітті, коли перші археологи, вражені величністю шумерських споруд і храмів, припустили, що такий рівень культури і технологій з'явився раптово. І ця версія прижилася. Але сучасні вчені вже схиляються до іншої версії. Ніяких археологічних доказів якоїсь масової міграції цих шумерів або якоїсь значної демографічної заміни тут і досі не знайдено, так як і не знайдено вірогідну прабатьківщину цього шумерського народу. А тоді, можливо, що шумери були нащадками убейців. Це не був одномоментний внезапний перехід від одних недотехнологій до супертехнологій. Цей процес був розтягнутий у часі, що він був логічний, закономерний, і тоді виходить, що шумери, вони як народжуються з Убейду, а формуються вже отут у нас в Уруку, що ми сьогодні будемо розглядати.